Через сильну негоду затопило частину Львова, зокрема річку Зубру, що поблизу міста. Про це повідомила Львівська міська рада. Зазначається, що наразі там неможливий проїзд транспорту, опади йтимуть до кінця дня.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Перший заступник міського голови Андрій Москаленко заявив, що у Львові підтоплення спостерігаються на вулицях Кульпарківська, Трускавецька, Авіаційна. На місцях працюють аварійні бригади. Однак, доки не припиняться дощі, повноцінно усунути наслідки підтоплень складно. За прогнозами погоди, дощ триватиме сьогодні цілий день, йдеться у повідомленні. Відомо, що через негоду постраждали вулиця Трускавецька, проспект Святого Івана Павла Другого. Також затоплена автодорога Т чотирнадцять шістнадцять Львів-Меденичі Пустомити поблизу населеного пункту Сокільники. Щодо перехресть на території Львова, то наразі наші камери спостереження не фіксують великого скупчення води. Інформація оновлюється, додали у міській раді. Водночас мер міста Андрій Садовий підтвердив, що через потужні дощі у Львові триває підтоплення. Зокрема, є місця, де вода сягає майже трьох метрів, йдеться про нежитлові зони. Річка Зубра продовжує виходити з берегів. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Просимо мешканців перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок, написав він. Напередодні дев'ятого липня у Львівській області також вирувала стихія. Зокрема, у селі Журавків Стрийського району були сильні пориви вітру, злива, град і смерч. Одна людина травмувалася під час ліквідації наслідків стихії, її госпіталізовано до місцевої лікарні. Своєю чергою синоптикиня Наталка Діденко розповіла, що і десятого липня на заході пройдуть сильні зливи та грози. На решті території України буде сухо та сонячно. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!